За непридатність до служби в армії – 8 тисяч доларів. Волинянина, що вирішував такі питання, затримали. 32-річному вихідцю з Володимира повідомили про підозру у зловживанні впливом. За інформацією слідства, чоловік пообіцяв цивільній дружині військовозобов'язаного за кругленьку суму допомогти визнати її благовірного непридатним до служби в армії, оформити для нього відстрочку від призову під час мобілізації, а також зняти із військового обліку та внести відповідні дані до інформаційної системи «Оберіг». Мовляв, підозрюваний мав вплинути на рішення знайомих із ТЦК та СП. Натомість, якщо жінка відмовиться платити 8 тисяч доларів, фігурант обіцяв, що її чоловіка невідкладно призвуть до війська. Волинянина викрили та затримали, коли він отримував другу частину хабаря – 7 тисяч доларів. Йому обрали запобіжний захід. Правоохоронці перевіряють співучасть у злочині інших осіб. Зловмиснику загрожує від 3 до 8 років неволі з конфіскацією майна.